Агов, мої любі, я сподіваюся, ви не встигли засумувати в той час, коли я тут трошечки хворіла. І я ще досі хвора, тож я сподіваюся, це не завадить вашому приємному <laughs> перегляду. Ми повернулися зовсім нещодавно з нашої відпусточки. От у Тіанчика ще й досі благословення персонального сонечка його буде ще 2 дні. Дон щось від нас, коротше, поїхав, і хер його так, того, що він щось взагалі <laughs> мене розчаровує. Знаєте, мені здається, він до Тіана абсолютно ніяких почуттів не мав і, ну, типу, був чисто <laughs> меркантильною такою курвою, яка поїхала чисто за наш рахунок в Сельвадораду. Йому дуже хотілося туди з'їздити, і він, власне кажучи, туди і з'їздив. Тіан, оце от ти тут не думай про обручки, про всяке таке, Дон, все. Дон Гандон, як завжди. Тіан займається своєю улюбленою справою, як завжди, аутентифіковує свої артефакти. Ми ще їх наколупали трошечки, тож нам є чим зайнятися. Ось раз, два, три, чотири, п'ять ще нових артефактів в нас є. І у Рен там є ще теж нормально. А де вона? А що? Вона на lifestyle коучинг пішла? Ух ти, яка рожевенька штучка, прикольна, красива, гляньте, яка гарна. Куди пішов Тіанчик? Тіанчик пішов Grab a Bowl. Яка рідкість? Незвичайна. Прикольно, прикольно. Буде що продати у нас в магазинчику. А давай ось це. Треба буде його звідти дістати. Отколупати цю грязищу, а потім аутентифікувати. І давайте ми перенесемо сюди Ірен. Вона ходила на терапію способу життя, і вона його, ну, до психолога, типу, сходила, і вона його вилікувала собі. Я, до речі, тут експериментую <laughs> з конченим стилем Рен. Боже, як пасують ось ці зелені квадратики до ось цих зелених просто легінсів, як це називається, господи, прости. Їй не вистачає дозвілля, тож давайте подивимося, що тут треба. Singing skill треба. І Fireworks at the Humor and Festival, коротше. Ага, нам треба співи, співи нам треба. Це треба або йти в караоке. Слухайте, давайте сьогодні сходимо в караоке, а чому би ні? Зараз от поїсть Рен, Тіанчик, поїсть, поколупаємося в тому грязищеві, а потім ввечері сходимо і поспіваємо. А чому би й ні? Що тут взяв собі Тіанчик? О, наклав морозивка. Молодець.
Красавчик. Просто давайте, може, десь поставимо тут цю штучку, яку ми відколупали, знайшли. Наша тарілочка там і досі стоїть, <laughs> нікого вона не цікавить. Це хтось тут поклав. А, де вона? Ця штука. Сюди стане? Ні, сюди не стане. Стане ось сюди. Давайте. Поставимо на продаж. От таким чином. А Тіан тут дуже швидко жре морозиво, <laughs> йому боляче його їсти. Ви зараз будете обійматися мені тут, не? Еге-ге.
Wadisa.
Ех, така татушечка <laughs> на поясі. Тіан, ти доїв своє морозиво? Ти його не доїв. Сідай. Сідай тут і тренди.
Palachaba. Shamu.
Я оце коли хворіла весь тиждень, чи скільки я хворіла, я вже не пам'ятаю, грала в Sims 3 просто <laughs> постійно.
Warig.
І прям, боже, що це за спрути.
Balanila. And a herb.
І мені трошечки зараз дико <laughs> з механік. Sims 4, ж тут багато всіляких інтеракцій, все таке.
Bombs Nibs.
Перед сном не варто зациклюватись на кошмарі, треба зосередитись на позитивних думках. Що? Нашого хлібушка кусочок тут <laughs> скавучить. Я вирішила, коротше, поекспериментувати не тільки з конченим образом Рен, а ще і з конченим <laughs> образом Сайзот. Щось Сайзот, можливо, чогось злякав. А, йому хочеться уваги до себе. Тіан пішов скористатись. Окей. Рен, давай свого собаку трошечки, підбадьорь його. Cheer up, це ж підбадьорити? Я не пам'ятаю, мабуть.
Sua.
Похвали
Yummy.
і пограйся з ним.
<laughs> Shabini.
Можливо, ти не доїла свій той сніданок, вечерю, страву з рибою.
Clumsy.
Я переклала це як страву з рибою.
Elvanza.
Хоча там dinner.
Farine. Kira.
Мені здається, страва звучить краще.
Bada.
От ми отак от зробимо з читернем трошки. А Тіан, я хочу, щоб він пішов і помедитував тут, ну, типу. Треба, мабуть, відколупувати той артефакт, але
Kinja.
я хочу, щоб Тіанчик трошки помедитував. Це його такі життєві, знаєте, принципи.
Yeah. Ew.
<laughs> Життєві... О, господи, я, коротше, можу нести всяку херню. О, свій спортивний костюмчик в сердечко. Отак от. Сидить на сонечку. Отут у нього сонечко. Сидить, медитує. Красавчик просто, я не можу. Так, Сайзоту того афекшену.
Booba Snurb. Yasinarp Mum.
О, все, достатньо йому. Все, погралася з ним Рен.
Femaya
Піди випий водички. Трошки. Вона, до речі, соціальний курець. Я їй <laughs> купила соціального курця. Щоб вона могла там десь з кимось курнуть в школі, там за школою. Вона така дівка, знаєте, що може собі спокійно курнуть. Але щоб вона не мала якихось залежностей просто від того потім. А куди ти пішла, бляха? І почимчикувала така, мабуть, пішла до Тіана домахуватися. Я вгадала, ні? Йоп твою мать, що це? Тіана, мені здається, тебе накрило. Я really такого ще не бачила. Просто це капзда, мені треба це заскріншотить. Ну. Я прям не можу, господи, прости. Отак от, опускайся назад. Опускайся назад. А якщо його зараз хтось злякає, він впаде на дупу? Боже, Тіана, ти якийсь мах. Оце мені настопи. Опускайся давай. А в нього є якийсь moodlet з цього приводу? Ні, немає. Просто у нього, мабуть, високий рівень цього wellness, і він тепер може отак от підійматися. Оце ти домедитувався, дядь, оце ти домедитувався. І, до речі, він же ж... Тихо. Оце ж він, до речі, переспілкувався з Доном, і він тепер сноб. І йому взагалі не подобається його крамничка, не подобається, з ким він спілкується, і все таке. Все. Пропав мужик. <laughs> Просто. Поїхали, поїхали. Коротше, приїхали ми ось сюди. Ну, насправді, їхати далеко не довелось, того що у наша крамниця. Ми тупо пройшлися ось сюди, до Waterside Warble, як це називається. От, тож, давайте заходити всередину. Хочу насправді, щоб Тіанчик та його пшаламать трошечки отут нахитнув. Під час щасливої години, ми навіть в щасливу годину потрапили. А візьми соку з льодом, тож я сумніваюся, що сок насправді. А тут у нас є ось така штучка з плакатом. Давайте візьмемо постер. Того, що я все ж хочу свою колекцію ту закінчити. Дядь, а чого ти роздягнувся, а? The Nightlight Legacy. Це якийсь новий? О, а я не знаю, мабуть. Ні-ні-ні, ні-ні-ні, ні-ні-ні. Ти йдеш сюди. Ти йдеш ось сюди, ось сюди йдеш і співаєш. Sing solo, house, for your love. Давай.
Бо зараз там поза той. Позаймають. І Сайзотик хай йде туди також. Хочеш, можеш тут лягти. Сайзотику. Тіанчика, коротше, видно здалеку, він там підсвічується. <laughs> О, ця жінка, до речі, ходить постійно по ось таких закладах, як її, Аная Янг. І співає, вона дуже класно співає, якщо я не помиляюсь. Давай, Рен. Ой, бля. Нічого, нічого. Ми навчимося, ми навчимося з тобою співатки. Сайзотик он сидить і слухає. <laughs> Це єдиний її слухач. <laughs> Зараз. Такий прикольний бутербродик сидить. Смажений сирочок. А що там транслюється в нас? Ой, це ж Sims 3 гурти, бля. Я зараз граю з чуваками, які зробили гурт. <laughs> Там дупа, блін, була. А мотоцикл я не купила собі. Зажала трохи грошей. Ой, бляха ж ти, муха, як же ж ти співаєш гарно. О, дивіться, другий level співів. Зараз вже в неї буде трошки краще, от у неї прокачалося трошки. Давай ще спробуємо соло, якийсь джаз, Classic Beauty. Ні, йди нахер звідси, дядь. Вийди к чорту. Ти можеш його вкусить? Бо якого чорта він... Іди нахуй звідси, блядь. Козьол, блядь. Тіан! Ха-ха! А я думаю, хто тут виє, як чорт. Ви мене зараз будете співати дуетом, я сказала. Йоп твою мать. Ага. Угу. Ну, приблизно. О, цей зотик підспівує. Ти можеш підспівувати їй? Вить. Watch. Fear. Ні, тільки дивитися можеш. Йоп твою мать, Тіане. Ну це взагалі нікуди не годиться. Кабзда. Тіан, іди сюди. Іди сюди. О, він здобув singing skill. Давай sing duet country. Поп. Давай поп заспіваємо з Тіанчиком. Давайте. Go. Да йди ти в пень! Якого чорта ти, блін? Іди. Да. Отдыхаем. Душою і тілом. Давайте. Бляха, пісня класна. Я сподіваюся, наприкінці цього проєкту ви заспіваєте цю пісню, але офігенно.
Ну, не так погано, як я думала. Давайте отак. Ну, херово все одно. Напрягайте, напрягайте зв'язочки. Напрягайте. Ви виштовхуйте, виштовхуйте наперед звук, виштовхуйте його зі свого нутра. Співати це важко, так. Отак от. Ну все, поспівали і добре. Пішли поїмо в ось цих ларьочках, та й підемо собі додому, бо вже 7:50, вже пора. А, давай ти щось скажеш їй, мабуть. Я не знаю, обійняти. Скажи, все нормально буде. Все ок. О, тут людська статуя, до речі, є. В мене мій акробат працює акробатом. <clears throat> Той показує людську статую. Замовити їжу, брошетки, тажин, міркес. Давайте він поїсть міркес, а наша курочка поїсть тажин.
Imana Benep. Leonard. Abisa.
Отак. Ой, давно не грала я в Sims 4, щось майже тиждень цілий.
Leonard.
Вже й забула, як тут все. На противагу тим, хто полоще Sims 4 каже, що це вонюче лайно порівняно з Sims 3, нічого подобного. Це різні ігри, і я люблю їх по-різному. І ту, і іншу люблю. Вони офігезні. Хоч і дуже багато всякого гамна <laughs> роблять розраби, кладуть на нас величезний хер, але тим не менш, гра класна.
Habanor. Sol.
І третя, і четверта частина.
Binosa Watanabe Sinaka Duna.
І хто каже, що в трійці немає таких багів? В трійці, бляха, в мене персонажі не старіють. І це баг доповнення Generations. І мені його треба видалити нахрін і пограти без нього. І фікса не буде ніколи, блядь. І не треба казати мені, не треба казати, що немає там багів. Я в Appaloosa Plains не можу грати, того що воно вилітає к херам постійно, раз на півгодини. І це також ніколи не пофікситься, бо вона вже не розроблюється.
Lurb. Umab. Almaray Bahira.
Тільки модороби там можуть щось пофіксити своїми модами. У мене купа модів на фікси. Ну що це за йоб твою мать? Sims 4 хоч фіксять щось іноді. Якісь грубі такі жирні помилки, як, наприклад, Crystal Creations, так? Рен, яка худала постійно після того, як вдягала якесь кольє. От бачите, вона також каже, Тіану розповідає, пам'ятаєш, ти робив кольє, і я так худіла після нього, це капзда.
Ubarena.
Floof?
О, дядя.
Yibs.
Це, мабуть, я скачала його з галереї, цього дядю, того, що він, бачите, в такій штуці. Так, це Салман Капур, це скачаний з галереї чувак. Мені подобається качати з галереї отаких чуваків колоритних, щоб прям, ну от, такий є вайб тут якийсь східний, індійський.
Stoba. New Yapsa Sune? Oh.
З такими чуваками. Не тільки ж рандомом тут лазить непонятним.
Chiri?
А то не Малкольм Ландграб там чим чекує, того що по походці, ну прям, ну Малкольм прям, ну ти що. Так, <laughs> я не прогадала. А тут як її? Каріана. Крістіана хотіла сказати. Каріаночка спить. Он, будь ласка. Людовікова. Привіт. <laughs> Поїхали в магазинчик. Ні, дивіться. У нас вже є такий. У нас вже є такий плакат. Бляха. І що його робить? Звідки брати плакати? Я не знаю. Блін, мені так подобається кімната Рен. Вона така затишна. Стільки всього наклеєно. Вон там ті штучки блискають. Стоять. А ти будеш перевдягати? Куди ти поперла? Я тобі сказала йти сюди. А ти поперла кудись. З якого дива? Ти будеш перевдягатися? Перевдягнись. Ось це. І давай в Сошалбані зайдемо, бо там, бачите, у нас сповіщеннячко, що у нас щось сталося в Сошалбані. Підписників змінилось на 0. Ні, не змінилось на 0. Якщо б змінилось на 0, тут було б 0 фоловерів. Фігня. Сул-сул, Рен, гарба ньорба, я не... Йоп твою мать, їдь в жопу. Гей, подруга, бажаю тобі гарного дня. Ми їй скажемо це. Скелет заходить в магазин ще чай та замовляє боба чай та швабру. Скажемо, що га-га-га-га-га. Ха-ха-ха, Кійоші, дуже смішно. Так, і давайте напишемо меседж Дону. Будь ласка, просто піди додому і видали двері, ніхто не хоче тебе бачити. Коротше, Рен, мабуть, розкусила Донові ті штуки. Донові меркантильні мотиви і сказала, щоб він видалив двері нахрен за те, як він поступив <laughs> з її дядьком. Просто мотив з ним крутив тільки за те, щоб той звозив його на Сельвадораду. Ну, чорті що. І давайте Авусі напишемо дружнє повідомлення також подружці нашій. І сядемо трошечки, пограємо в відеоігри в My Sims Go, мабуть. А Тіанчик там дивиться свої кінчики, як завжди, і розкопує, роздлубує ось цю груду гівна. Давайте я його трошки перевдягну, тому що щось перестало працювати у цей мод, щоб вони міняли одяг. Красота. Тут у нас щось зіпсувалося, давайте, може, витягну я його сама. Відкрию.
Ось так, і подивимося, що тут зіпсувалось. Мабуть, оцей суп з семи залуп. Так. І щось ще все. Ні, все нормально. Далі. Є ванільне морозивко. І, до речі, в нас є тут сапфірчик. У нас немає більше тут поличок, на яку можна поставити. <laughs> Тут у нас, бачите, є, що це? Цитрин, рубін, плюмбіт і вогняний опал. Сюди я, в принципі, можу поставити ще зверху сапфір. Нормально. О, я сподіваюся, в мене голос не дуже сильно бринить, щоб вам не було від того противно, скажімо так. Так, щось Рен там підвищила навичку. О, ти що слухаєш, якийсь сіпоп чи що? Ні, Карнавал Біц. Давайте уявимо, що в Сельвадораді були ті карнавали, проводились. І це, типу, вона звідти наслухалась пісень з карнавалу. От. І тепер сидить, ностальгує. Що тут в неї? Fury of the Trolls через публікацію в Social Bunny. Some people can be so mean. Угу. Щось TikTok одразу пригадується. З мільярдами просто чуваків, які сруть на кожному крокові.
Chow?
Тян, ти б колупав би свою цю багнюку, а не відволікався, бо ти до завтра будеш сидіти, то робить. Опа, там хтось про прибульців думає у нас. Ой, будуть прибульці колись. Колись будуть, коли я додумаю сюжет, всі мотиви персонажів, на що вони то роблять, <laughs> і тоді будуть прибульці. Мені треба другий сезон. Бо я не хочу просто так відпускати таких персонажів, бляха, як Арквейн Квамнол і Алекс. Вони круті. Ну, я думаю, на цьому прекрасному ламповому кадрі <laughs> з цього ракурсу я ще не закінчувала серію. Ми будемо закінчувати дане відео. Дякую, що чекали мене. Дякую, що дивилися. Дякую, що ви підтримуєте мене, мої спонсорочки золотенькі. І зустрінемося в наступному відео. До зустрічі!